Dawno cię nie widziałam. Cieszę się, że wracasz.
Добре, що повернувся. Так, вітаю, шановні. Я таки вирішив попроходити, спробувати Detroit. Але тут будуть проблемки з цим, з українізатором, бо він якось криво ставиться. Короче, в мене крашилась вже гра, я тут намагався пройти там серію. І, так собі скажемо, вилетіла на якомусь моменті. Ну, я запам'ятав де. Треба буде мені потім змінювати файли, перезаходити і цей момент перепроходити вже на іншій мові. Такс. Що, залишаємо польську, хай буде польська. Так, і тоді підемо по новій історії. Так, попередні точки. Так, нафіг, коротше, все. Їдемо нову історію. Демочку я проходив, там у мене на каналі було. Але там воно, здається, не зберігалося нічого, тому що демоверсія, коротше. А тут же повноцінний.
Negocjator na miejscu.
Переговорник прибув. Повторюю, переговорник прибув. Це я. Так, ну тут традиційно. Хто вже дивився гру, той знає, що тут буває. Блін, що так повільно? Керування. Давай на одиничку. Чи якось камера повільно рухається. Такс. До чого тоді я тут підходив? Ага. У демці я. Давай так. Так, все переклалося. Окей. Сімейство. Може сходити по сюжету, який я в демці не проходив. Тобто тут скільки тоді нарахував? 6 варіантів закінчення, але я не хочу втрачати персонажу, тому що він один з головних, коротше, ключових персонажів у грі. Так. Ляліус. Та ні, рятуємо. Спробую намагатися вжитися у роль android.
Тобто тут три ключових персонажі плюс додаткові, і вони будуть мінятися місцями. Це для тих, хто не знає, про що гра. Тут про андроїдів, які хочуть стати повноцінними людьми. Ну, розумово, звичайно. І за кожного з них відігрувати роль.
Błagam, uratuj moją córeczkę. Nie. Wysyłacie androida?
Proszę pani,
Nie możecie mi tego zrobić! Czemu nie wyślecie człowieka?
Нащо вам людина, коли є android?
Niech to coś się do niej nie zbliża! Nie pozwalam na to!
Все, поїхало, поїхало. Так.
Ten skurwiel tylko czeka, żeby zeskoczyć z dachu. Chuj mnie to obchodzi! Moi ludzie ogarną to w sekundę, dajcie rozkaz! Ja pierdolę, nie wierzę.
Ну, так і є. Нічого не змінилося, побалакати спочатку. Тут у нас нічого нема? Ні. Я тоді щось пропустив, коли демочку грав. Так. Капітан.
Kapitan Allen? Jestem Connor. Android przysłany przez CyberLife.
Він стріляє все, що рухається.
Strzela do wszystkiego, co się rusza.
Вже підстрелив двох моїх людей.
Już mi zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, stoi przy samej krawędzi.
Снайпери б зняли його, але ж він стоїть на краю. Якщо він впаде, впаде і вона.
Jeśli zleci, to mała też.
Так, ім'я Девіанта.
Jak on się nazywa?
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie.
Плювати. Так, поведінка Девіанта.
Obserwowano u niego wcześniej dziwne zachowania?
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka.
Слухай.
Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
Він назвав його єбаним. Нормально. По-польськи єбани теж є матюк. Так, розібратися в тому, що сталося, врятувати зрештою за будь-яку ціну. Так, тут ще йде час, який нам не показують. Це я пам'ятаю. Так. Пістольчик у нас тут. Ага. 17 патриків. Я тоді не глянув. Він там шмаляв з нього нормально. І кулі. Так. Реконструкція. Все, можна виходити.
Так, пішли збирати інформацію. Мені потрібно на максимально набрати, щоб він там не психанув. Так, чуваки ховаються. Ти ховаєшся? Ховається. Я тоді так ржав з цього моменту, коли вони тут сиділи. Це так от <laughs> смішно виглядало. Зараз. Це сидить. <laughs> Хана, таке враження, що він їх з кулемета обстрілював. Купа дірок. Так, це не мені не зарахувало, давай сюди. Тут тоді мені накинули балів. Так. Відтворити.
To jest Daniel, najfajniejszy android na świecie. Przywitaj się, Danielu. Cześć! Jesteś najlepszy, zawsze będziemy przyjaciółmi.
Деніель, Деніель. Чого ж ти, Деніель, китайський якийсь вірусняк спіймав? 56%, нормально. Дитина не чула пострілів. До речі, за музику не прилітало на демку, коли я грав у цю. Що приємно. Бо деякі ігри прямо ліцензійну музику грають і такі, та йоханий бабай. На канал скарга одразу. Так, розібратися. Оце що таке? Глянути кімнату заручниці. Чого там не є той? Знайти заручницю. Ну це там вона. Шо-шо-шо? А, ні, здалося.
Do wszystkich, zostać na miejscu. Idzie negocjator.
Так. Оглянути тіло жертв. А, ось що мені. А, ясно. Давай далі, каже. А ну. Ні, не пішов. Ну нехай. Суться. Так, де тут у нього? Ага. Загиблий. Так. Кульове. Кровотеча.
Фатальна травма черевної порожнини. І десь ще була дірочка в ньому одна наковиряли. Ага. Пневмоторакс. Так, ну. Десь так було. Сидів такий. Батько тримав щось у руках. Так. І той йому в спину. На-на, на-на. Хто тут? Деніель? Ти що робиш? Зупинись. Піу на виліт, піу, на. Фіга віддача від пістолета, а? Ви серйозно? Дробаш так не відкидує. Ох уж ці кінематографічні трюки. Так, щось валяється. Пішли забирати. 59%. Де? Стривай, де? Я не бачу його. Так.
Twoje zamówienie na Androida AP700 zostało zarejestrowane. CyberLife dziękuję za zakup.
Дякую за покупку. Ну все, Деніель образився. От я тоді до нього Та йоханий бабай.
Osłaniać mnie, zabieram rannego. Mamy rannego, potrzebna ewakuacja.
Це нормально. Та. Оце мене прикалує, кинув братана, коротше, кров'ю стікати, побіг назад. Ти хоч лікаря поклич, а? Серйозно. Так. Вони до атаки готуються, треба встигнути. Так, цього актора я вже казав. По фотці всі впізнають. Якщо дивилися серіальчики американські, його впізнаєте. Та де він? О. Так, це є і... Ага. Стрільнув разочок. Так. Руки вгору, каже. Заручниця. Ага. Стривай. Тобто він заходив в спину йому. Каже, руки вгору. То такий. На. Оба. Відмансив чітко. Хоча поранення є. Є пробиття. На. На.
До речі, поліція приїхала дуже швидко. Він гасанув батька, схопив дівчинку, а поліція вже тут. Заберу. Я тоді з ним домовився, він здався, а його ці от спецназівці завалили. Це нечесно було. Так, кіберлайф. Угу. Борщик кипить, кипить. Так, що в мене ще залишилось? Ну, стривай. Я тоді підходив?
Wkrótce podejmą próbę odbicia zakładniczki. Już ponad godzina minęła od uprowadzenia kilkuletniej dziewczynki na dach jednego z budynków w centrum Detroit. Wciąż nie znamy wszystkich szczegółów zajścia. Jednak nieoficjalnie mówi się, że sprawcą jest android należący do rodziny, który zabił co najmniej jednego członka rodziny, a także policjanta.
Ну все, ми в новинах.
Jeśli te informacje się potwierdzą, będzie to pierwszy przypadek ataku androida na ludzi. Wszystko wskazuje na to, że wysłane na miejsce oddziały SWAT wkrótce po...
Це перший випадок, до речі. Унікальна подія.
Co ty kurwa odpierdalasz? Pogadasz z nim czy nie?
Та побалакаю, побалакаю. Що ти, курва, впердалиш? Нормально, слухай, так би розмовляти. Обережніше.
Odsuń się! Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Ім'я.
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać!
Мінус бали. Ну, я був готовий. Так. Рухатися вперед, повільно. Спокійно.
Wiem, że jesteś zły, Danielu. Ale musisz mi zaufać i dać sobie pomóc.
Nie chcę pomocy!
Дитина ранена.
Już nikt mi nie pomoże! Chcę tylko, żeby wszystko się skończyło! Żeby wszystko się skończyło! Masz broń?
Збрехати.
Nie! Nie mam broni!
Kłamiesz! Wiem, że masz broń!
Nie! Nie okłamuję cię, Danielu! Nie jestem uzbrojony!
Емма і ти. Реалістично.
To sytuacja bez wyjścia! Twoje wykroczenia są zbyt poważne, teraz liczy się tylko, czy odbierzesz kolejne niewinne życie.
Nic tu nie wskórasz! Teraz ja rozdaję karty! Jeśli zginę, ona też umrze! Zrozumiałeś?
Возможна причина.
Mieli zamiar cię zastąpić! I to cię zdenerwowało! Tak było, prawda?
Myślałem, że jesteśmy rodziną. Że się liczę. Ale byłem tylko ich zabawką, którą się wyrzuca, jak się znudzi.
Wykrwawia się! Jeśli nie przewieziemy go do szpitala, umrze tutaj!
Wszyscy ludzie kiedyś umrą. Jaka to różnica, czy pożyję dłużej?
Założę mu opaskę uciskową!
Ani się waż! Dotknij go, cię zabiję!
Диви, який агресивний. Проігнорувати.
Nie zabijesz mnie! Nie jestem żywy!
Ага, образився. Так. Емма і ти.
Wiem, że ty i Emma byliście sobie bliscy. Uważasz, że cię zdradziła, ale ona nie zrobiła nic złego.
Okłamała mnie! Myślałem, że mnie kocha. Ale się myliłem. Jest dokładnie taka sama jak inni ludzie.
Danielu, nie!
Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
Летить.
Proszę, zrobiłem jak chciałeś.
Брехати?
Musisz mi zaufać, Danielu. Puść małą wolno, a obiecuję, że wszystko będzie dobrze.
Wszyscy mają stąd zniknąć! A ja chcę samochód. Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
Та не відпустять тебе, ти що, дурний. Давай компроміс.
To niemożliwe, Danielu. Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
Nie chcę umierać.
Zabiłeś ludzi. Po czymś takim będą chcieli cię wyłączyć. Zabicie kolejnej osoby tylko pogorszy sprawę.
Całe życie tylko słuchałem poleceń. Teraz moja kolej, by decydować.
О, пішов екшен! Екшен пішов!
І я з ним пішов. Ех. А я не хотів вбивати свого героя. Завдання виконано. Програмний збій. Тра-та-та-та-там, схеми, вузли, все зрозуміло. Так. Нарахували мені якийсь рахуночок. Так. Сервер, та-та-та, Конор пожертвував, щоб врятувати. А вони залишили мені... Ви серйозно? Вони залишили мені попереднє моє проходження? Де я тестував? Так. І ще є раз, два, три, чотири варіації. Ще одну, там, де я його вмовив, вона здається, отут була. В демці. Там загинув тільки той android, який захопив заручника, і все. Так. Ну, таке. Інший якийсь діалог, який все одно сюди виводить. Тут щось з пістолем. А, можна було не брати його. Можна не рятувати. Так. Різні варіації. Побалакати. Ага. Блін, ну. Якщо він загинув назавжди зараз, це буде дуже неприємний момент. Так. Ну, поїхали. Так, це я зрозумів, зараз закінчилася ця фаза вступна. Далі вже піде основний сюжет. Давайте на цьому тоді моменті завершимо і продовжимо вже серію наступну з повноцінного сюжету. Тут тільки так, зайшли, побалакали, знайомились та потренувалися. Ну, тоді вже побачимось на наступній серії. Забігайте, підемо далі по сюжету.